Всім привіт! Нарешті я відірвала цей фільтр. Отак він, отакий от силікон тут роблять, бачите, німці, що його можна пальцем відірвати. Він від, від, відривається. Тут, от, бачите, от, що його можна просто, він від, відривається. От. Так що ж, я не рекомендую купляти ювіля. Роблять вони їх говняно. От. Шви говняні, силікон говняний, лампа говняна. Коротше, от тільки, я ж говорю, тільки оце от нормальне. А остальне все лайно. От, так що ж, е, вчіться на чужих помилках, не на своїх. Якби я знала, я б його не купляла, чесно кажу. Я б купила, мабуть, щось інше, але не його. От. Відірвала ми цей силікон, цей фільтр. Бачите, його треба помити. І я от не знаю, чесно кажу, я не знаю, що мені робити. Чи його знову ставити, чи цього, чи купляти новий фільтр. Все, всім пока.